Вони відмовились від великодніх пасок на користь бійців із зони АТО. Харківським засудженим не байдужа доля України. Тому вони звернулись до адміністрації установ з проханням передати власну продукцію захисникам вітчизни. Понад тисячу пасок з усіх колоній Харківщини волонтери відправлять нашим бійцям на блокпости у Луганській та Донецькій областях.
Яйця розписані християнською символікою в українських кольорах, пасхальні кулічі з жовто-блакитними стрічками. Засуджені Олексіївської виправної колонії номер двадцять п'ять випікають пасхальні дарунки для бійців із зони АТО. Говорять, рецепт пасхи простий, головне – робити усе з добротою та теплом.
На самом деле Пасха точно такая же, как в детстве. Как в детстве мне пекла бабушка. У меня дома тоже есть такая, ну, дома в деревне у бабушки есть такая печь, вот она пекла каждый год. Такие огромные пасхи, они стояли там по неделе, по две. Правда, с душой это все делается. Вы знаете, ну, прям, прям, как бы сказать, до слез, там, ком в горле, когда там смотришь это все, там, о ребятах, думаешь о них, они там, как показываешь, что там происходит, ну, как хочется вот как-то помочь им. Ну, туда, туда нам нельзя, мы как бы здесь тылы, так сказать, прикроем.
В виправних установах Харківщини з нагоди Великодня на кожну особу передбачене варене пасхальне яйце, пасха та фруктовий напій. Та цього року харківські засуджені відмовились від пасхального набору на користь військових, які служать у зоні бойових дій.
Часть своих пасок они отдают. Если они раньше получили, может, один кулинич на человека, то сейчас это будет, может, половина или четверть. И сами отдают, и причем отдают это с чистым сердцем и с, той, с тем желанием, чтобы побыстрее добиться победы, побыстрее добиться мирного неба над головой нашего государства.
Самі засуджені пояснюють своє рішення небайдужістю до долі батьківщини.
Хотим защитникам Родины, Украины, ну, сделать этот подарок. Ну, по причине того, что не безразлична нам судьба Украины. Сам я донецкий, вот, поэтому это наша страна, наша Украина.
Хотелось бы как-то им помочь. Вот. Ну, выразить свою, как бы говорится, вот, благодарность, что они защищают вот, наших детей, матерей, нашу родину.
Пасхальні кулічі та пасхальні яйця з найщирішими побажаннями бійцям окропив священнослужитель.
Остаться в живым и творить правду на боевых рубежах нашей отчизны.
Зібрані пасхальні подарунки відвезуть волонтери на блокпости Донецької та Луганської областей.
К нашим подопечным, вот в первую очередь в город Оксюморон «Счастье», вот в девяносто второй бригаде, вот, ну и по дороге, думаю, что завезем и разным другим бригадам, но не только харьковчанам. Такая помощь из такого неожиданного места, да, это очень трогательно на самом деле.
Всього планують передати більше як тисячу пасок зі всіх колоній Харківщини. Волонтери обіцяють доправити подарунки бійцям на Великдень. Ірина Клименко, Олексій Попович. Новини сьогодення.